Друзі, вітаю! У центрі Луганська підірвано так званого очільника МВС так званої ЛНР Корнета. Підірваний зрадник України перебуває в реанімації в Луганській лікарні. Вибух пролунав в одному із барбершопів. Дуже, виявляється, чепурливий був колаборант. Сьогодні вам розповім про цю потвору, як він чекав часу, аби розпочати роботу на російських фашистів. В його біографії також є дещо дуже примітне і, так би мовити, симптоматичне. Несемося. Корнет народився 29 квітня 73-го року у сім'ї військовослужбовця радянської армії у Луганську. Утім, довго він в Луганську не жив. Дитинство провів у переїздах між військовими гарнізонами Радянського Союзу і країн Варшавського договору. І у 89-му році він закінчує школу номер 55, але не у Луганську, а при групі радянських військ Німеччині у Німецькій Демократичній Республіці у місті Галле. Ну, ви, мабуть, розумієте, що в країни так званого соцтабору та окуповану радянську частину Німеччини в ті часи аби кого не посилали, а дуже особливих військовослужбовців. Тож можемо стверджувати, що Ігор зростав в сім'ї ідейних радянських ватників та окупантів. Що ж, не дивно, що Ігор підріс і вже в 20 років став юним ментятком. З 93-го року він уже працював в органах МВС України, вже у Луганську повернувшись на свою батьківщину, який потім зрадив. Утім, він був при цьому звільнений у 99-му році. Тоді він працював міліціонером патрульно-постової служби міліції Жовтневого району відділу ГУМВС у Луганській області. Цікаво, чому його звільнили, чи то він дійсно якось погано виконував свої обов'язки, або, можливо, із кимось не ділився своїм наваром, який отримував за допомогою даїшної смугастої палички. Ну, врешті, на цьому його біографія у органах не закінчилася, і він просто перейшов потім у карний розшук в Луганському обласному управлінні МВС України. Там він і сидів, поки не почалися проросійські заворушення на Сході, які організував Кремль. Корнет тут же проявив свої зрадницькі здібності і, як і велика частина силового блоку тих областей, перейшов на сторону Росії. З перших же днів військового конфлікту він потрапив в керуючі ешелони терористичної організації ЛНР і був оголошений так званим заступником міністра внутрішніх справ. А пізніше і зайняв місце міністра так званої ЛНР. Відразу ж після призначення на цю посаду Корнет вирішує реформувати це міністерство. Звісно, це не реформування, як в класичному розумінні цього слова, а це просто розширення штату так званого міністерства у Скільки це разів? У 10 разів, навіть більше, із 219 осіб до майже 3000 співробітників, аби посилити репресивну машину, аби швидше вишуковувати українських активістів, затримувати їх, гноїти на підвалах та страчувати. Хоча й і це ще не все. Далі розкажу, що ще. До речі, в цей час Корнет отримує собі житло, будинок. Ну як отримує? Просто віджимає у законної власниці і виганяє її на вулицю.
Я хозяйка дома по улице Молодой Гвардии, 8. 3 года назад мой дом самовольно занял министр МВД Корнет, к которому я неоднократно приходила, обращалась, писала письменно. Здесь у меня была полностью мой гардероб, нету ни одной вещи.
Ну а тут далі починаються розбірки в найкращих терористичних традиціях ЛНР. По-перше, Корнет влипає в скандал, пов'язаний із вбивством польового командира терористів Олександра Беднова на прізвисько Бетмен, чий кортеж був розстріляний у Луганській області. Офіційно бійців та їх ватажка намагалися затримати та звинуватити у викраденні людей, тортурах, здирництві та розбоях. Соратники Бетмена, що вижили, заявили, що причиною став обіг трафіку наркотиків через ЛНР, який, до слова, контролював Корнет на користь тодішнього ватажка терористів Плотницького. Лише замисліться, менше ніж за якийсь рік ці упирі перетворили Луганщину на оселю наркотрафіку. Можете собі уявити, на що перетворилася Луганщина зараз через 9,5 років. На такому невеликому клаптику землі зрадники розвели боротьбу за годівничку. І почався, так би мовити, жабокгадюкінг. Такий, що розборки 90-х можуть здатися просто квіточками. Колаборанти не поділили бабки, що виділялися Кремлем, а також ті бабки, які йшли за допомогою наркотрафіку. І розбірки, врешті-решт, виграв Корнет. Виграв, до речі, у самого ватажка ЛНР Плотницького. Спершу Плотницький, зрозумівши, що під ним хитається крісло, виселив Корнета з його будинку, який, відповідно, Корнет віджимав тоді на початку окупації. 20 листопада 17-го року Плотницький звільняє Корнета із його посади, а вже на наступний день на вулицях Луганська з'являється бронетехніка, озброєні бійці, і в місті починається так званий путч. Що іще чекати від Бананової республіки?
МВД работает в штатном режиме, личный состав ведомства продолжает выполнять свои служебные обязанности. Также хочу развеять слухи о своей отставке.
Сейчас уже четко все проявилось, кто есть кто. Если Корнет решил таким способом защищаться, это его еще грубейшая ошибка, потому что Одни преступления – это одно, а попытка насильственного захвата власти – это совсем другое.
Врешті, так званий голова ЛНР Плотницький програє. Під його контролем швидко опиняється лише його резиденція, а єдиними його підлеглими залишається особиста охорона. Врешті Плотницький втікає, ховаючись від Корнета в Росію, а очолювати луганських терористів ставлять поплічника Корнета – Пасічника. Сам же Корнет залишився керувати репресивною машиною окупованої території області. Але це не означає, що він залишається в тіні. Корнет намагається робити свій, так би мовити, культ особистості, використовуючи при цьому маленьких дітей.
Миграционные службы МВД начали принимать заявления на оформление российского гражданства без оплаты госпошлины. И сейчас мы прерываем выпуск, чтобы сообщить срочную информацию. Юные воспитанники Патриотической ассоциации Донбасса записали важное обращение к министру внутренних дел Луганской Народной Республики Игорю Александровичу Корнет. Подробности смотрите далее.
Когда Луганск был осажден укропов злобною ордою, тогда пришел на помощь он, ведя героев за собою.
Ось він, руський мір у Луганську, ще до вторгнення. Ось, власне, ось це захищають, так би мовити, росіяни. А тепер стало відомо, що Корнета тяжко поранено. Хоча є певні сумніви у тому, щодо того, що до цього можуть бути причетні Збройні сили України. Справа в тому, що Корнет із початком російського вторгнення взагалі перестав слухатися будь-кого, а серед терористів такого не прощають. І навіть власний його кореш, браток, пасічник, жалівся, те, що Корнет вийшов з-під його контролю.
За Корнета, да, мне сегодня тоже там сообщили, что вроде как его вызвали сюда на совещание, вроде как по нем там порешали вопросы, типа, ну, положительно. Что типа того, что продавили его все-таки. Ну, не знаю. Но уж этот вопрос я точно, наверное, озвучу первого лица страны, чтобы, ну, хотя бы, блядь, его не было, потому что, ну, иначе мне будет вообще никак. Не то, что тяжело, вообще невозможно. Вот, поэтому буду думать. В любом случае попробую как-то переговорить так, чтобы меня услышали. Может быть, мне оставят какой-то контакт такого, ну, скажем, близкого человека, которому, ну, скажем, ну, верит первое лицо, может, через него что-то можно будет решать, какие-то там вопросы доводить, просить, разговаривать. Потому что, ну так, сам я смотрю, не выплыву, и ни вы мне не поможете, никто не поможет. Видите, что они творят. Что хотят, то творят.
Тож є великі підозри, що Корнета підірвали свої ж. Тим паче, судячи з характеру вибуху, йшлося не про приліт, а саме про розрив гранати, яку кинули у барбершоп із Корнетом. Що ж, якщо у них починаються ось такі розбірки, то нам це лише на користь. Хай передавлять одне одного. Але це не означає, що ми не маємо підтримувати Збройні Сили України будь-яким донатом. Донатьте через перевірені фонди, через ваших знайомих, військовослужбовців та волонтерів. Тільки так ми переможемо. Також хочу подякувати усім, хто підтримує і цей YouTube канал за допомогою Патреона, BuyMeACoffee, через посилання на Монобанк та підписку спонсорства на YouTube. Внизу є всі відповідні посилання. Дякую вам. Ну, а на цьому поки що все, але невдовзі скоро новий випуск. Па-па, будьмо гідними.